Усов Данил Александрович, сам с Алтайского края, город Бийск, Алтайский край. Посадили меня за особо жестокое убийство. Это статья сто пятая, часть вторая, по причине того, что я убил педофила, который изнасиловал маленькую тринадцатилетнюю девочку. За это меня и закрыли.
Ну, а девочку эту ты знал или она твоя знакомая?
Да. Она моя сестра, можно сказать.
Сводная?
Да, по детскому дому.
А ты из детского дома, да, сам?
Да.
И тебя взяли в семью?
Нет. Нет.
Нет? Не, не было семьи? А мама, маму ты кого называешь мамой?
М-м. Я знаю родную маму.
А, ну ты с ней жил или нет? Или ты...
Да, да, проживал, потом меня опять в детский дом забирали. Ну, менялось постоянно все.
Со скольки лет ты в детском доме?
Вообще с, э, пяти.
Отец.
Не знаю.
Мама сама воспитывала.
Да.
Хлопець, який не мав взірця чоловічої моделі поведінки, буття та цінностей у вигляді батька перш за все, визнання своєї самоцінності, від якого регулярно з п'яти років відмовляється рідна матір, в результаті чого той періодично опиняється у дитячому будинку, в ізоляції і покинутості, захищає життя і гідність тринадцятилітньої дівчинки, яка за ступенем прив'язаності йому, ймовірно, ближче за матір, а саме є сестрою, за що переживає ще одну покинутість, ігнорування та ізоляцію від залишків тепла Всесвіту до нього в особі сім'ї, яку він набув у дитячому будинку і потрапляє до в'язниці за тяжкою статтею. Хлопець, який так і не дочекався заступництва, захисту і бодай базової людяності з боку тих, хто постійно був поруч і оточував, від держави, суспільства, матері, натомість зустрічає її в полоні від українських захисників, після спроби нещадної родини забрати останнє – його життя і гідність. Мені сумно зараз визнавати цей парадокс. Але, схоже, такі люди дійсно Росії не потрібні.